Подорож моя до тероборони була цікавою. Із заходу країни я відправився на навчання в Велику Британію. З Великої Британії я повернувся назад в свій підрозділ. Далі моя дорога через місто Дніпро завела мене до міста Харкова. Прийшовши в кінці серпня, попавши я вже в свій 120-й батальйон, свою роту, звичайно, було цікаво дізнатися, де хлопці були, теж поділитися інформацією, де я був, так само почерпнути, де вони були, що вони пройшли. Приєднався я до них вже на Донеччині, тримали оборону вони, якщо мене пам'ять не зраджує, в околиці Богородичного. Це було якраз моє знайомство вже відповідно суто з моєю ротою, з моїм взводом. Попав я туди на посаду старшого стрільця спочатку. Поділилися хлопці інформацією, як вони боронили місто Харків, потім Харків, по області. Далі їхня дорога склалася на Донбас. І більшість часу свого якраз вони тримали рубежі на Донбасі. Там почався мій шлях зі 120-м батальйоном. Далі наші дії вже відбувалися при славнозвісному контрнаступу місто Ізюм. Після цього ми трошки один час залишилися на теренах Харківщини вже. Прийшовши в підрозділ старшим стрільцем в взводі, після Ізюмського контрнаступу на Харківщині поклали на мої плечі нові обов'язки, нова посада. Хоча я не дуже, як то кажуть, хотілося мені цього. Став на посаду головним сержантом роти. Раз, як то кажуть, командир вирішив, хлопці підтримали. Багато в чому ґрунтувалося якраз на моїх навичках, знаннях, які були отримані під час навчання в Британії. Діватися не було куди. Став на посаду головного сержанта роти і почав займатися цією роботою, працювати, як то кажуть, в допомогу роті, в допомогу побратимам. Відновивши сили, можна так сказати, вже на відбитих територіях, згадую кінцівку осені, попали ми вже, як то кажуть, можна так сказати, хрещення боєм в райони Бахмута. Населені пункти Курдюмівка, Озерянівка. Якраз в сам пік, в сам розгар наступу ворога, штурмування Бахмута, Курдюмівки, Озерянівки, Андріївки. Є що згадати, за це можна розказувати, як то кажуть, не годинами, навіть днів, напевно, не хватить. Згадуючи Бахмут, Курдюмівку, коли ми заходили на позиції, я вже заходив на позиції, в ролі головного сержанта роти. Було важко, морально, психологічно, бо реально це було одне з найважчих випробувань наших. Згадуючи ці дні, перші холодні дні зими, холодні окопи, не знаємо місцевості, ні нічого. Ми зайшли, де ворог, що ворог. 2 дня, як то кажуть, обжилися, прижилися, погода змінилася, змінилася в кращу, але в нашу сторону стало гіршим, бо шквальний обстріл ворога. Ми зрозуміли, що так, якраз це буде одне, напевно, з найскладніших випробувань. Як згадаю, мінометний, артилерійський обстріл не замовкав. Зранку і до ночі ворог обстрілював наші позиції. Згадуючи авіацію, чесно, аж мурашки йдуть по шкірі. Одне, наприклад, з самих неприємніших відчуттів – це ворожа авіація. Там ми відчули якраз на собі все, все, що можна. Від максимального до, як то кажуть, думали, що вже бачили максимальне, хоча ні, ми помилялися. Курдюмівка показала якраз всю міць нашого противника. Якщо згадувати от той досвід, який нам передали британські інструктора на тому навчанні, я відчув якраз, що пригоджається він мені якраз іменно от період Бахмута, околиці Бахмута, як ми тримали, багато в чому допоміг і мені, і моїм побратимам. Відповідальність велика, якраз посада така, і коли ти розумієш, що люди на тебе надіються, кожен питається якоїсь там, не знаю, любої там допомоги, питання, і ти розумієш, що ну, раз ти був там, за кордоном, значить на тебе покладена більша відповідальність. І якісь там, як то кажуть, не то щоб плани чи ще щось. Плани один був всіх вижити, лишитися живим. І ти розумієш, що від тебе чуть-чуть більше залежить, по-перше, ну, відповідальність за людей, відповідальність того досвіду, того навчання. Кожен, як то кажуть, хоче внести якийсь там внесок, що, ну, допомогти побратим побратиму, але ти відчуваєш, що на тобі більша нагрузка. Нагрузка того, що, ну, в тебе вкладений досвід, в тебе вкладене то навчання, і ти мусиш ділитися. Якщо згадати Курдюмівка, Озерянівка, там було не так, що ти посидиш, подумаєш. Треба було приймати рішення, як то кажуть, от в цю мить, в цю секунду. І дякуючи, от, наприклад, Цим інструкторам, що в нас там вложили, цій підготовці, ну, воно лишнім не було. Якраз там воно проявилося і багато в чому допомогло. Пройшов, як то кажуть, хрещення боєм. Перше поранення, госпіталізація, пару днів очухався. Звичайно, хотілося назад, назад в окопи до побратимів, бо знаєш, що хлопці там, ну, ти не будеш прохлаждатися. Хотілося пошвидше вернутися назад. Хоч здоров'я не дозволяло. Ну, 2 тижні я вже був, як то кажуть, знов в строю зі своїми побратимами. Вже побачили все. Я згадую Новий рік, ми чуть-чуть відтягнулися назад, як то кажуть, перевести подих, відновити сили. Була можливість з'їздити перший раз, ну, скажімо так, більше, ніж за півроку, місяців 7, 8. Я з'їздив додому, до рідних, приїхавши з дому за цей короткий термін, що я там відновився, відпочив, я приїхав, і ми вже були не під Курдюмівкою, а попали під Кліщіївку. Згадуючи якраз це повернення, згадуючи Іванівське, згадуючи Кліщіївку, посадку, коли ворог перед тобою 100 метрів. Можна сказати так, навіть чимось було покруче, чим і Курдюмівка. Важко було під Кліщіївкою. Кліщіївка, Іванівське, згадується аж, як то кажуть, промурашує всього. Багато побратимів теж, ну, слава Богу, більшість живі, здорові, ну, були і втрати, без цього ніяк. Так, Кліщіївка було дуже важко. Саме більше в моральному плані допомагає це завжди, ну, бути оптимістом, бути веселим. Інакше не буде. Як будемо сумувати, ну, не знаю, чим воно закінчиться. Навіть в такий дуже важкий якийсь там період при обстрілах, при чомусь, стараємося один одного там чимось підколоти, пошутити. Воно веселіше тоді, час проходить швидше. І підтримує що? Звичайно, що саме більше це підтримує рідні вдома. Рідні, син. Знаю, що вони чекають. Це є мотивація одна з, як то кажуть, самих-самих найголовніших. Війна поміняла не тільки мої плани, я думаю, поміняла плани взагалі всіх. Що я планував до війни, воно, можна так зараз сказати, все перечеркнуло. Життя зовсім стало інакше, по-новому. Зараз я планів ніяких не будую. План в мене зараз один – це перемогти. Перемога для мене буде це, що для всіх вона одна. Коли ми повністю відіб'ємо свою землю, Крим буде наш, Донбас буде весь наш, ні одної ворожої ноги на нашій землі не буде.
Тоді буде наша перемога. Я думаю, ніхто не змириться, що ми віддамо якусь свою землю, чи цей Донбас, чи Крим. Ні, ми заберемо все, що є наше. Тоді буде наша перемога. Для українського народу я б побажав терпіння, наснаги. Переможемо ми по-любому. Це питання часу просто. Переможемо, все буде у нас найкраще, заживемо, я думаю, ще краще, чим жили. Для побратимів завжди бути веселими. Що б не було, що б не сталося, ми живемо, жити будемо, тримати оборону будемо, переможемо, інакше ніяк.